Зірвала перці на городі, будемо фарширувати. Перший раз цього року. Все підготовила на фарш, починаємо. Я навіть не знаю, який основний компонент. Рис, перший компонент, друге м'ясо. Без одного і другого не буде фаршированого перцю. У мене тут засмажка. Це Алінка робила сало, сметани трошки, цибулька, морква. Ви це всі знаєте. Всі хороші господині. Перець чорний, сіль. Це що завжди треба, щоб шипів фарш, тоді він добрий. Моя свекруха мене так вчила, та я вчу свою невістку. Ми розрізали червоні перці на половинки, зелене. Робимо заливку. У мене кип'яток, додаємо цукру, любе, солі, томатної пасти.
Далі додаємо
Розколочуємо, заливаємо. Вони ще сядуть самі по собі, олії. Небагато, чуть-чуть. Накриваємо фольгою. Будемо ставити тушити. Ці перчики замотуємо плівкою в морозиловку. Дістанемо, втушимо. Колись моя бабка та й мама, як подавали голубці чи перчик, завжди поливали в самому кінці, тако тільки на стіл, щоб він блищав, казали, що це дуже гарно і по-хазяйськи. Кожна пора року має свою страву. Цей період для фарширування перців.